Ось вздовж річки ми бачимо, як гарно працюють бобри. Таких дерев я нарахував близько десятка. А навпроти, через річку, вірогідніше всього, що їхня хатинка. І штраф їм за незаконну вирубку не випишеш. Досить старе і товсте дерево. Бачите, яке. Тут проклала собі такий шлях від річки. Зразу ось і дерево. Знову одне, інше. Ну, і в ту сторону теж є. Ось так. І він тут, вірогідніше, їх не один, їх кілька. Сім'я. Видно навіть сліди на рослинності, як вони тягнули гілки туди на ту купу.